Добрий вечір на каналі Барахолка на дому. Номер Вайбер. Так, камера триста двадцять п'ятсот вісім. Виробник Україна. Абсолютно нова, без дефектів. Тріщин ніде немає. вісімсот п'ятдесят. Наступна тракторна задня М Т З Ю М З Т сорок. Так, виробник. Латок немає, без латок, ніде не пожована. Тут теж все гарно, без тріщин. Так, розмір тисяча гривень. Так, і далі продовжуємо компресор зіловський. Такий от комплектності без шківа. Він крутиться. Чути, обзивається. шістсот гривень. Моторчик до мотоблока. Теж крутиться він. Ну, він на запчастини буде. Скоріше те вихлопна труба. Це тут скручується, закручується. В общем, не прогорівша, карбюратор. Голова, різьба не перерізана, рідна. Так, тут датчик ще такий стоїть. Тоді шків є, картера не побиті, внизу ціле. тисяча двісті. Так, аварійний знак. Тут трошки відклеєно. сімдесят гривень. Швейна машинка. Отак от називається. Така от кришечка. Я приготував з вам, щоб показати вам, як всередині, що тут воно все є. Це все крутиться. Ну, тільки не привода немає на ножку, не працює десь там. Тут його дітвора клацали, пробували, регулювали. Не вийшло. Так, двісті гривень на запчастини. Так воно до вас приїде. І ще кришечка, ящичка під нього дерев'яного немає. двісті гривень. Так, китаєць, моторчик. Теж на запчастини. Теж давно він лежить у мене вже. Ніяк до нього не доберуся. Поршньова не скажу, яка там сто двадцять п'ята чи сімдесят п'ята. В общем, поршень, поршень, чи карбюратор. Прокручується, він не заклинивший. На одній руку в мене не вийде. В общем, окремо відео засніму, покажу. Холодною сваркою заварено. Далі тут все ціле не побите, глушак отгорівший. дев'ятсот гривень. Фаркоп. Теж без дефектів, ніде він не варений. Все відкидається, фіксується.
тисяча гривень. Так, три домкрата. Різьба ціла. Тут теж все ціле, не зірване. сто гривень. Наступний фордовський імпортний. Винт теж в гарному стані. Ручка ціла. Так от воно відкидається в бік і піднімається. двісті п'ятдесят. Наступний винт. Трошки різьба тут по краю підношена в порівнянні з цією різьбою далі. Ну, він піднімає. Тут проварене, нічого не випадає, пальчик, щоб не вилітав. сто гривень. Так, номер Viber не забуваємо. Так, далі пара дисків Жигульовський тринадцятий радіус, розболтовка не розбита. В такому стані. Наступний теж гарний, по двісті п'ятдесят. Пара п'ятсот. Так, Таврический один, двісті. Гиря тридцять два кілограми. Радянська тисяча триста. Так, і є фотоапарат. Аусвайс, до нього коробочки немає. Тут воно трошки клацає, працює. Спишки нема, така от комплектність, як бачите. сто гривень. Два обсадних кільця газоновські по двісті гривень штука. Так, і на завершення вам колпачки, такий от комплект покажу. Ржаві, хромобліс, ну не гнилі. Комплект сто гривень. Так, от вони на колесові, тринадцятий радіус, ви будуть мати вигляд. Так, і номер Viber. Всі запитання на Viber пишіть. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу, гарних покупок.